Як навчити собаку чекати свого власника біля магазинів або інших об'єктів і не реагувати на подразники, да, на збудники? Звичайно, друзі, без повідка не можна залишати собаку і взагалі не можна залишати по закону в Україні, ви знаєте, да? Але якщо ви вже на цей закон не звертаєте увагу і починаєте залишати собаку, все одно трошечки десь навчити собаку нашу чекати, це дуже корисна команда, да? Навіть якщо ви з повідком залишаєте. Як навчити ж собаку цього? Дуже просто. Основа команди чекати – це команда «ні». Якщо ваше «ні» працює вдома і на вулиці, коли ви ругаєте собаку, і вона вушки опускає, мордочку опускає, облизується, зіває або хвост опускає, це все правильні дії, мова тіла зі сторони собаки, значить ваше «ні» працює. Якщо ваше «ні» є і працює, тоді можна навчити команду чекати. Як? Ну, по-перше, цю команду можна навчити вдома, да, чекати. Типу витримка, знаєте, як кінологи кажуть, витримка, не витримка. Якщо ви навчите, до речі, цієї команди чекати, це не значить, що сильно ваш авторитет підніметься. Це не є так. Команда «ні» – це основний авторитет, а команда чекати – це така трюкова команда для собаки, яка просто буде сидіти, чекати і нервувати, і все. Це нічого не значить. Тому, е- але навчити треба, да, яким чином? Приходите додому, собака з грязними лапами намагається піти за вами в квартиру, ви кажете «ні», штовхаєте тілом або за ошейник, за повідок її до дверей. І коли ви відштовхнули собаку до дверей, ви кажете «чекати». Але сидіти, лежати місце не треба казати, просто чекати. Хай вона стоїть, лежить, що хоче робить, головне, щоб вона не йшла за вами. Сидіти не треба казати, друзі. Тому що коли ви кажете сидіти, ви накоплюєте її енергію збудження в сидіти, і вона потім отака вся труситься, да? Не треба. Просто ні відштовхнули, ні відштовхнули. І так пішли в квартиру, ходите по квартирі туди-сюди, вона за вами біжить, а ви ні, відштовхнули, чекати, ні, чекати. Тобто, коли ви її відштовхуєте, її ніхто не тримає, не повідок, не ошейник, а просто ви її ругаєте, коли вона йде за вами. Ну і все. Да? А коли вона вже не йде за вами, вона сидить і чекає далі команду, да, можна чи зайти. І коли ви вже хочете, щоб вона зайшла, ви просто кажете, до мене можна, там, іди сюди, погладили її, взяли. Все, друзі, все.
Навіть я б вам не рекомендував емоційно це робити. От коли собака сидить, чекає, ви такий: та, молодець! Цього не треба робити, тому що ці емоції дають собаки збудження сильне, і вона біжить до вас як скажена. Нащо вам така проблема на вулиці, коли собака чекала, чекала, ви сказали: да, можна, вона летить на вас, лапи ставить, збива, збиває дітей, людей поруч, які ходять, і люди бояться цього. Не треба цього робити, друзі. Спокійно ви кажете: іди сюди, молодець, можна, спокійно погладили. Да? Без емоційної вибуховості, я вас прошу. Е, я, бо я дуже давно це робив, да, і бачив, як це робили. І я бачив, як собаки лякають людей, збивають дітей в цьому емоційному стані. Да, молодець! Е, далі. Дома навчили, ідете на вулицю, де немає людей, дітей, собак. І так само вчите. Ви можете прив'язати повідочок довгий до якоїсь там е- частини об'єкту, да, біля магазину, наприклад, прив'язали, щоб, ну, впевнитися, що собака не обіжить. І уходите від неї. Вона за вами біжить, ви кажете: ні, чекати, відштовхуєте тілом за повідок і відпускаєте. Так само на вулиці робите. Коли нема подразників, а потім коли є. Коли є подразники, і це важко, от, наприклад, ви вже залишаєте біля магазину, да? Все-таки повідочок накинули, щоб люди бачили, що це чия собака, повідочок, що да, все добре, і собака плюс ваша не обіжить точно. Накинули повідочок на якусь там перила там або щось, да? І відходите в магазин. Вам треба знайти магазин, де є скло, де ви можете наблюдати за своєю собакою на відстані і не переживати, що її хтось там забере або вона убіжить. Е- і коли ви за склом залишаєте, пішли, ви обережненько наблюдаєте, да, шпіоните так, таким чином, чи собака ваша, як вона себе веде. Якщо люди проходять повз і починають звати її до себе, і вона біжить до людей, ви забігаєте, ругаєте її, кажете ні, і штовхаєте її, кажете чекати, да, на то місце, де вона повинна бути. Якщо ваша собака до собаки побіжить, побачить, ви так само забігаєте, кажете ні і відштовхуєте її на те місце. Тобто ви повинні шляхом ні навчити її, що всі подразники, які тебе звуть або взаємодіють сильно, ти не повинна йти до них або а, сходити з місця. От і все. І це шляхом просто ні чекати, ні чекати. Розумієте? Е, звичайно, ну, взагалі залишати собаку так треба бажано таку, яку е, у вас вона не агресивна до людей. Тобто, якщо дитина підійде і безцеремонно погладить вашу собаку, ваша собака не має права агресувати, гавкати на дитину. Ми повинні цього вчити. Діти важливіше собак. Ми повинні своїх собак навчити терпіти е, і не агресувати, навіть якщо дитина за вуха дьоргає. Дитина не зможе зробити так боляче, що собака там буде в шоці. Да? Е, тому, ну, тобто, ще раз, да, понятно, що дітям не можна підходити до собаки і тому подібне, і батьки повинні і так далі. Но ми повинні вчити наших собак бути чемними, якщо ви хочете гуляти без повідка і залишати собаку е, біля магазину. Хоча, ще раз, це не рекомендація залишати і гуляти без повідка, бо по закону не можна. Да? Це на, на вашу відповідальність, на вашу. Але я кажу до того, що я, наприклад, свого ретривера залишаю і знаю, що він нікуди не піде без мене, да? Що він не піде з чужою людиною, він буде мене чекати, бо я для нього лідер, дуже важлива людина, без якої він не може, да? Йому важко, він не хоче. Ми навіть пробували, щоб його хтось забрав, він не йде. От, е, тому отак, друзі, створюйте цю команду. Якщо ваша команда ні не працює, е, ну тоді треба попрацювати зі мною, да? Або особисте заняття, або марафон, який я запускаю скоро, одинадцятого числа е, листопада. Або самі розбирайтеся в безкоштовному каналі, є там відеоуроки. Да? В шапку профіля переходите, і там є посилання, і в тому посиланні знайдете, що вам подобається.